Що ж, ми продовжуємо. В ці хвилини має розпочатися зустріч між президентами США чинним Джо Байденом та обраним Дональдом Трампом. Її мета – започаткувати мирну та конструктивну, що важливо, передачу владних повноважень від адміністрації, що йде, до нової команди. Втім, Байдену навряд чи буде комфортно говорити із Трампом саме на ці теми. Принаймні, щодо цього пише американське видання The Hill. Під час виборчої кампанії ставлення політиків один до одного було відверто ворожим. Так Байден називав Трампа небезпекою для країни. Репліки ж Трампа на адресу Байдена були ще менш політкоректними. Без сумнівів, для Трампа ця зустріч буде символом відплати за поразку на попередніх виборах, якої він так і не визнав. Втім, частина аналітиків вважає, що Трамп у середу зосередиться над тим, щоб ініціативи, які він обіцяв виборцям, були виконані негайно після саме інавгурації. Серед цих питань може бути і українське. Нагадаємо, що Трамп обіцяв зупинити війну в Україні вже в перші дні після свого обрання. І Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Пропоную одразу відштовхуючись від цієї теми зустрічі двох, ну, назвемо їх президентів, тому що один ще чинний, інший вже обраний, по суті, да, хоча часовий лаг між передачею, транзитом влади, так би мовити, є ще зо 2 місяці. Але поговоримо про те, якими можуть бути, да, ми не знаємо, якими будуть, якими можуть бути перші кроки Дональда Трампа, а можливо, він ці кроки вже і зреалізовує разом зі своїми потенційними кандидатами на ті чи інші важливі посади. А, до речі, ці прізвища теж вже деякими ЗМІ озвучені, ми про це пізніше поговоримо. Так от, Дональд Трамп вже, ну, принагідно мав телефонні розмови після оголошення результатів виборів президента США з тим самим Нарендром Моді, Орбаном, з Макроном, з Володимиром Зеленським, нібито навіть з Путіним, хоча в Кремлі це спростовують. Так от, в мене питання, чи вже йде досить така ретельна робота над вирішенням тих обіцянок, які давав Трамп під час виборчої кампанії? Як вважаєте?
Я думаю, що вона почалася задовго до виборів, насправді, ця робота, тому що формувалися певне бачення, певні наративи, певні шляхи до вирішення різних проблем. Питання в тому, що, наприклад, що стосується України, пропозиції лунали з багатьох різних сторін, і вони приносилися до кабінету Трампа ще, знову ж таки, повторюся, до виборів. І умовно тут можна поділити тих, хто приносив ці пропозиції, на яструбів та голубів. Деякі і ці пропозиції були кардинально протилежні. З одного боку, хтось говорив про більшу підтримку Україні і жодного спуску Російської Федерації, хтось говорив про те, що да, потрібно зупиняти будь-якою ціною.
цю війну навіть ціною території. Але ми маємо розуміти, що останнє слово буде за Трампом. Трамп лідер за своєю суттю, і звісно, що він буде вирішувати це самостійно і виходячи з якихось свого бачення. Наша задача зараз якраз таки донести наше бачення до адміністрації Трампа, до майбутнього кабінету Трампа, до тих людей, які зараз призначаються на посади, і показати все ж таки той зв'язок важливості України в інтересах Сполучених Штатів і в геополітичних інтересах, і в цій глобальній архітектурі безпеки. Що якщо ми зараз програємо, програють і Сполучені Штати, програє Західний світ. І я думаю, що у нас є хороші шанси донести саме цю позицію.
Ну, як корелюється, скажімо, риторика Трампа, що він завершить і російсько-українську війну, в тому числі і війну на Сході, і, в принципі, за його каденції війн не буде. З тим, і, до речі, ми згадаємо заяву щодо розмови Зеленського і Трампа, щодо того, що вона відбулася такою досить теплою, змістовною, з тим, що говорять в його оточенні, ну, от, зокрема, той самий Джей Ді Венс, або навіть, ну, звісно, син – це не посада, але щонайменше там в Твіттері щось він пише, да, таке не зовсім дружнє, скажімо так. В той же час ми бачимо, що вже кадрові призначення, да, потенційні можна озвучувати, і прізвища ми знаємо, зокрема, те, що на слуху, і те, що може стосуватися безпосередньо вашої в подальшому роботи, це те, що оголошено американськими ЗМІ, що ведучий Fox News Піт Гесет може стати очільником Міноборони. Як вважаєте, ми зможемо працювати на такому ж рівні плідно з новою командою, вже командою Трампа, і так само, як і з його попередниками?
Знову ж таки, я би не брав до уваги, по-перше, вислови сина або Джей Ді Венс. Джей Ді Венс все ж таки віце-президент. Віце-президент Сполучених Штатів відповідає виключно за внутрішню політику. Віце-президент не має впливу на зовнішню політику. Погано, що це добре, але це факт. І як ми бачили, що і Камала Харріс фактично не впливала на політику, іноді заміщаючи Байдена на деяких закордонних поїздках. Тому давайте будемо все-таки дивитися на дії і позицію самого Трампа. Я знаю, що номінується, наприклад, на держсекретаря Марко Рубіо, сенатор від Флориди, з яким у нас є контакт ще до повномасштабного вторгнення. Я вам скажу, що його офіс зі мною зв'язався в перші дні повномасштабного вторгнення з пропозицією надати певне озброєння і питав, чи потрібно саме це озброєння. І да, він дещо змінив свою позицію ближче до виборів Сполучених Штатів президента, але це точно також потрібно розуміти, що це певна кон'юнктура для того, щоб зберегтися в команді. Тому, знову ж таки, я б зараз не обговорював особистості в кабінеті Трампа, а подивився би на пропозицію і позицію самого Трампа по Україні, як коли вона буде озвучена.
Так, ну, часу не так вже й багато. Дочекаємося і будемо сподіватися, що максимум все буде на користь України. Принаймні ми на це сподіваємося. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.